Привіт! Зараз покажу обзор клумби, яку я вже знімав другий раз, це вже третій обзор. Покажу, як вона змінилась. Отже, перед вами кругова клумба.
Да. В Америке, да, не отправляли?
Отже, отака от клумба. І тут цвітуть іриси різних кольорів. Подивимось. В повному розпусті. Жовті. В крапочку. І такі от цікаві. Цікавий колір. І от по кругу отак от зараз цвітуть іриси. Клумба непреривного цвітіння. Ромашки, ромашки, ромашки вдоль забора. І навіть мак виріс. Отакі сибірські іриси ще отакі. Напевно, вони луковичні. Отакі цікаві рослини. Як ця рослина називається? Далі.
Не полный цикл вот именно доставки сделать. Правильно я поняла? И вот это делают.
Перейшов на іншу сторону, і тут такі рози, які набиті цвітоноси. Їх стільки багато. Пахне? Не пахне мені чогось. І та ж сама клумба 2 тижні по тому. Шиловидний флокс відцвів. Котяча м'ята тільки залишилась. І гвоздика почала цвісти.
Це лаванда. Вже на бутонах. Пройдемося, пройдемося. Бересклетик і ясколка зараз солірують. І рози сортові. Гарний куст. А там ще вдалечині розовий, такий світло-розовий. Ну ми туди не підемо. Або добре. Тільки для вас. Хоча це, можна сказати, оранжевий. Красота. Красота. Ну все, закінчую обзор. Запам'ятайте цю клумбу такою, покажу, як вона буде далі виглядати. Поставте лайк.